Браття, сестри, нам Ісус Христос передав владу з духовного світу, бо Він є главним в духовному світі. І Він каже в Луки 10:19: «Се даю вам владу наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу». Так каже Слово Божє. І Слово Божє каже в Ефес 6:12, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. Тому одягаємося во все оружие Божє, одіваємо шлем спасіння на себе, припоясуємо себе поясом істини, одіваємо броню праведності, одіваємо чоботи благовісника, в одну руку беремо Слово Боже, в другу щит віри, які не можуть пронзити стріли лукавого, а в другу руку беремо Слово Божє і висвобождаємо Слово Боже на ситуації. Друзі, що ми і робимо? Перед війною ми почали висвобождати, бо нам Господь відкрив, що буде війна, почали висвобождати Слово Боже. І до сих пор ми висвобождаємо на Україну. Ісая 54:17. Ні одна зброя, яка зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде сосудатися з Україною на суді, Україна переможе. Також ми висвобождаємо зараз Слово Боже до Ізраїлю. Ісая 43:2. Будеш переходити через вогонь, він тебе не спалить. Будеш переходити через води, вони тебе не потоплять, бо я Бог твій, Ізраїлів. Ми висвобождаємо Слово Божє. Також ми висвобождаємо Слово Боже на захист воїнів, Псалом 90. Слово Боже висвобождаємо. І все в цьому світі створено Словом Божим. Іоанна 1:1. Все через Слово, через Слово. Вначалі було Слово, Слово було Бог, і все через нього почало бути. Друзі, висвобождайте Слово Боже. В яких би ви ситуаціях не були, висвобождайте Слово Боже на ситуації. Що ми робимо, друзі? Які б у вас діагнози чи лікарі не ставили, висвобождайте Слово Боже. В яких б ви ситуаціях не були, в труднощах, висвобождайте Слово Боже. Тому що Він, браття, сестри, нас зробив, тебе і мене, служителями нового заповіту духа, а не букви. Бо буква вбиває, дух животворить.
Дух Святий нехай відкриє вам Слово Божє, щоб його висвобождати на ситуації. Бо Він Дух істини, ми не залишені сиротами. Він каже, я не залишаю вас сиротами. Я умоляю Отця дасть іншого утешителя Духа Святого, Духа істини, який наставить, научить, облічить, утішить, поведе до повної істини, буде відкривати істину, возвіщати будущее. І він відкриває істину Слова Божого. Висвобождайте Слово Боже проти цієї війни. Висвобождайте Слово Боже на захист воїнів, капеланів, волонтерів. Ми висвобождаємо Слово Боже на всіх людей, які залишили домівки від цієї війни. Наповняйте духовний світ Словом Божим з ваших уст. Нехай іде Слово Боже. Слово Боже. Тому що наша боротьба не проти крові плоті, проти духу злоби піднебесної. Подивіться, що написано в 2 Коринфянам 10:3. Адже, перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна завдяки Богові. Задумки розрушати бісовські демонічні задумки. Тому ми розрушаємо всі демонічні бісовські задумки проти України. Ми розрушаємо всі демонічні бісовські задумки, які задумуються проти Ізраїля. Ми розрушаємо чим? Молитвою і Словом Божим в Дусі Святом. Захисту вам від Господа. Нехай защита буде над вашою сім'єю від Господа. Я провозглашаю це в духовний світ. Захист від Господа. Я провозглашаю в духовний світ, ніхто тебе не вкраде з руки Божої, бо так написано. І в завершенні я хочу сказати, ви ж улюблені, моліться в Дусі Святому. Будуйте, збудовуйте себе найсвятішою вашою вірою. Моліться в Дусі Святому і перебувайте в любові Божій. До зустрічі, благословінь вам, миру в ваші дома, миру в ваші міста, миру в ваші країни. До зустрічі і наповняйте духовний світ Словом Божим. Амінь. До зустрічі.